У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя.
Щоб не збитися з дороги спасіння, людина завжди повинна спрямовувати свої сили на пошук істини і сенсу життя. І в цьому контексті необхідно розуміти і усвідомлювати собі, що від самого початку створіння людина наділена свободою. Оскільки Бог є абсолютною свободою, Він створив людину за своїм образом, і таким чином людина є наділена цією могутньою силою духа, вільно і свобідно звершувати свій вибір. Бог створив людину, щоб ми долучилися до його повноти буття. Він зробив нас такими, щоб у нашому серці був початок добра, а наші таланти та здатності пробуджували прагнення до Божих чеснот. Тому Бог наділив людину однією з найважливіших рис – вільною здатністю вибирати. В цьому контексті існує суперечка, чи спасіння людини залежить від її волі, від її вибору, чи від Божої благодаті. Зазвичай спасіння переживається як дія Божої благодаті, але багато отців підкреслювали, що Бог не примушує людину любити. Любов має бути вільною. Благодать доступна кожному як повітря, і лише віра і вільне рішення людини віддати себе цій силі відкривають людське буття для того, щоб Божа благодать діяла в її житті. В глобальному сенсі справжній Божий образ – це не є окрема особа, а людство в єдності. Ми розділені між собою, але Христос відновлює цю єдність, створюючи цілісну, різнобічну людську спільноту за образом Пресвятої Тройці. Як говорив святий Григорій Ніський, образ Божий стосується всього людства від початку до кінця її історії буття. В більш конкретному сенсі образ Божий належить цілісній людині, тобто і душі, і тілові. Тіло виражає особистість і отримує життя від духа. Воно має бути справжнім обличчям, а не маскою, за якою ми часто ховаємо своє справжнє «я». Отці церкви, покладаючись на біблійні тексти, вважали, що лише єдність душі і тіла робить людину повноцінною. Видиме відображає невидиме. Душа і тіло є символами одне одного. Тіло має гідність і покликане до життя та воскресіння. Ранні християни наголошували на цьому. Християнство проголошує воскресіння тіла, про це свідчить воскресіння і вознесіння Христа. Така думка заперечує дуалізм, що знецінює тіло і захищає тілесність як частину Божого творіння.
Тому раннє християнство головним чином дбало не про питання безсмертя душі, яке вважалось безперечним, хоч і неповним, тимчасовим, а про воскресіння тіла, всього Всесвіту, усієї тілесності людства. Усе життя церкви мало увійти в дію Воскресіння, що охоплює все людство і увесь Всесвіт. Образ Божий не належить до якоїсь частини людської природи. Уся її природа цілком є образом Божим. Безтілесні духи ніколи не стануть духовними людьми, лише все наше людське буття цілком, тобто єднання душі і тіла, яке має здатність сприймати Святого Духа, творить духовну людину. Чи можна говорити лише, що душа сама по собі є людиною? Звісно, що ні. Також некоректно буде говорити, що людиною є лише тіло, оскільки ці дві дійсності людського буття окремо ніколи не можуть утворити людину, лише повнота їхнього єднання є людиною. Немає жодного сумніву, що Бог покликав до життя і воскресіння всю людину, а не якусь її частину. Якщо ж обидві частини утворюють нерозривне єдине, чи можна погодитися, що одне спасається без іншого? Звісно, що ні. Якщо тіло справді менш вартісне, як душа, то чому Христос зціляв його? Передусім, чому Він це робив аж до воскресіння з мертвих? Христос привідкрив завісу таємниці Воскресіння нам, коли Він сам воскрешав померлих. Очевидно, що тоді відбувалося відновлення зв'язку єдності душі і тіла, і врешті сам Христос воскрес разом із тілом, у переконанні того, що обітниця спасіння стосується душі і тіла. Щоб переконати учнів, які не вірили в його воскресіння в тілі, він дозволив їм торкнутися себе і показав сліди цвяхів на руках. Оскільки вони й далі сумнівалися, чи часом він є у своєму тілі, він попросив їжу, щоб разом з ними скуштувати. Так він довів, що воскресіння здійснюється в нашому правдивому тілі. З іншого боку, стверджуючи, що наша оселя буде на небі, він показав, що тіло буде здатне піднестися на небо. І саме таким, яким був, тобто у тілі, сам Христос вознісся на небо. Центром людини духовні отці церкви вважали серце. Це серце, що відповідає органу, але не тотожне йому повністю, є місцем перебування свідомості любові, де людина одночасно концентрується і відкривається. Серце дух відкрите назустріч Святому Духові і сприймаючи Боже світло, щоб передати його тілу, бо тіло може стати духовним тоді, як найвищий розум, здатний для таємниці, стає тілесним.
Благодать вписує в серці синів світла закони духа. Вони не повинні покладатися лише на писання, написане чорнилом, бо Божа благодать помічає закони духа і небесні таїнства також на скрижалях серця. Серце справді керує і панує над усім тілом. Як тільки благодать оволодіває серцем, вона царює над усіма членами і думками, бо саме в серці міститься дух, через нього благодать проходить у всі частини тіла. Переказ про гріхопадіння в книзі «Буття» багато отців церкви тлумачили таким чином, де бачили дерево життя, яке було деревом споглядання і можливість пізнати світ у Богові. Людина могла підійти до нього лише після тривалої підготовки, бо в стані інфантильної безсвідомості вона була нездатною осягнути ті таємниці, які повинна була прийняти через свій вільний вибір, щоб, пізнаючи світ, не зробити його лише виключно джерелом власних бажань та насолод, а, зростаючи в пошані, у відповідальності, у любові, принести його як дар Богові. Людина мала дозріти і свідомо через свій вільний вибір віри та досягти довіри, сповненої любови до особового Бога. Властиво, на бажання оволодіти всім знанням зіграв спокусник, який спотворює образ Бога, який ніби хоче обмежити людину. Тоді людина забажала володіти Божим без Бога, і Бог виганяє її від дерева життя, щоб людина не була обожена в стані брехні і самопоклоніння, що означало б пекло без вороття. І в цьому сенсі смерть є також лікувальним засобом, бо вона пробуджує в людині усвідомлення кінцевості і робить її сприйнятливою до благодаті. Тому шкіряний одяг, яким Бог за книгою буття одягнув людину, є неоднозначний символ, як і сама смерть. З одного боку, вони символізують непрозорість Всесвіту, який через людину наповнюється смертю, з іншого боку, пристосування до смерті, захист, завдяки якому можлива історія спасіння і повільний поступ у розгортанні откровення Божого. Хоча гріхопадіння людини затемнило, але не скасувало образ Божий у ній. На жаль, гріх твориться постійно у світі, як постійно відбуваються найважливіші події духовної історії. Слово Бога невпинно перемагає смерть через смерть. Хрест і Воскресіння вписані в саму суть речей, до того, що втілення і страсті Слова Божого в цьому світі стають джерелом і ключем життя. Христос єднає нас з вічністю, і в цій вічності людина покликана вільно брати участь як в остаточній перемозі, яка наповнена змістом і повнотою Божого життя.